Я бачу двох монахів, які йдуть до мене, одягнуті в таких рясах, підперезані, підстрижені, і у них в руках у, у обох ось такі дзвони, ось такі дзвоники. І вони йдуть, і цими дзвониками отак дзвонять удвох. І вони йдуть в напрямку до мене, наближаючись. І я чую ім'я другого, Джон Охара. І я прокидаюсь, думаю, хто такий Джон Охара? І я записала собі, пішла пошукати, хто такий Джон Охара. Це американський католицький єпископ. Він зараз, здається, уже як відійшов від справ на пенсію, тому він не в своєму офіційному одязі, а на фото, на фото я його бачила, він виглядав так, як у мене у вісні. Так цікаво це було. Думаю, до чого дзвонять ці американські монахи? Це щось має бути, якесь дзвони, це звістки якісь. От, от вони нам принесли гарні звістки, що і Путін не так розіграв свої карти. До речі, після роботи от з цими воротами пекла, які ми закрили, пішли гарні звістки про те, що Трамп е, дає тепер допомогу Україні, і це його ініціатива. Все працює, все, ми працюємо, ми ставимо намір, і все працює. Тонкий план відгукується, ми притягуємо події, які ми хочемо в своє життя. Головне не панікувати. Україна вистоїть, Україна є, була і буде. Ми сильні, ми незламні, особливо коли ми об'єднуємося і працюємо на спільну мету. Україна буде процвітаючою державою, все відбудуємо, все відновимо. Головне – закінчити цю війну нашою перемогою.